Дегустація дивних цукерок. Я тільки з волейбола, того лице під колір упаковки. І назва їм Дроп. А ці саме Дроп Топперс Zout Fruit. Солодкі фруктові. Я не рискнула брати солоні, тому що вони є солоні нахрен, ви що? Солоні конфети, блін. А ще є кисло-солодкі, кисло-солоні, солоно-солодкі, кисло, короче, бля. Це бешенство. Пахне лакрицею. Вивчаємо асортимент. У-у-у. Так, це ж прийдеться з'їсти кожній по одній. Ну оце я взагалі не хочу їсти. Блін. Після отієї лапші, ребята, я вообще боюсь щось їсти. Я хотіла ще одну гостру штуку вам показати. Но більше поки гострого я не готова, тому що ночка була у мене, самі розумієте, після цієї лапші. Начнемо з чогось лайтового, оранжевого. Просто солодка глазурь зверху і всередині лакричне, але лайтово. Лакричне, типа терпимо. Промиваємо рецептори. Ну, нормально, нормально. Розовенька. Ну, тут ця оболочка вкуснее. Реально якась фруктова. І вона перебиває цей привкус лакриці. Але всередині те саме. Як на мене. Фу, хоч би не ригать потім, блін. Так, следующий оцей бутербродик. М'якенький. Непогано, наче. Вкусненько. Даже не чутно цієї лакриці майже. Вона легенький такий післясмак оставляє, якраз отак чуть-чуть їй більше не треба. Бо це я вже я чувствую рвотні позиви, коли дивлюсь на оцю херню. А оце нічого, можна їсти. Воно таке на якийсь чи рахат лукум похоже, я не знаю, як це об'яснити. Знаєте, типа, така м'ягенька пастила чи що? Ні, не пастила. Ну, фруктова конфетка жевательна. Типа, обычно, нічого особенного. Ну, напоследочек, вот эту ядерну бомбу сейчас взорвем в моєму роті. Не, ну, в принципі, оці конфети я буду їсти. Бо я думала, вони підуть у мусорку так само, <laughs> як ота лапша, короче, в туалет полетіла. Жаль, я вам цього не засняла. О, пошло. Єгермейстера наче я дала. Продовження другій частині, бо не влазить.